Хотів би торкнутися з тобою двох дуже важливих тем: одна з яких активно обговорюється в усьому світі, а інша чомусь затихла. Затихла тема із корупційним великим скандалом про закупівлю безпілотних літальних апаратів і радіоелектронних засобів боротьби. Тому що ну вчора, окрім звільнення Гайдая і ще Юрченка, да по-моєму, якщо я не помиляюся, ніяких повідомлень не було. І ще Зеленський опублікував фото із Єрмаком і Умеровим. дуже красномовне. Але про це ми поговоримо в другій половині нашої розмови. А поки що хотів би все ж таки тебе запитати, що відбувається із візитом Віткофа Москви, тому що він мав там бути вихідними летить, нібито в середу четвер, і стало відомо про те, що в цей же період до України прилетить кіт Келох. Ну, я думаю, що це не співпадіння. Відтак хотів би спробувати з тобою розібрати, чому так і що від цього очікувати. Совпадіння не думаю, і тут цілком очевидно, що Трамп дійсно ставить перед своїми спецпредставниками завдання, ну, десь дотиснути сторони, десь прокомунікувати, але все ж таки, можливість якогось компромісного завершення війни. І чесно кажучи, я абсолютно, абсолютно не бачу взагалі реальних можливостей для того, щоб це відбулося. Бо, ну, по-перше, у Келога з Віткофом конфлікт. По-друге, вони представляють дві різні гілки безпосередньо в адміністрації Трампа, які конкурують одна з іншою. У них різне абсолютно бачення ситуації. Я розумію, що їм Трамп чітко вказав, і що один що другий слідує як це, знаєте, генеральній лінії американського вождя. Але ми вже почули безпосередньо від Путіна під час його спілкування з Лукашенком, що цілі так званої СВО не змінились. Тобто, це ж і є конкретний сигнал, причому навіть публічний. Трампу, хоча вже тоді стало відомо, публічно відомо, що до них їде Вітков, і зазвичай росіяни задирають умови для переговорів наскільки вони можуть. Тим не менш, тим не менш, я все ж таки радий, що до нас їде келох. Тут можуть дійсно, по-перше, комунікувати питання де Україна могла б все ж таки вийти на компромісні рейки. Але очевидно, що ці компромісні рейки не означають перетинання жодних червоних ліній, оголошених нами ще в березні місяці, бо це було б насправді політичне самогубство. На фоні ще останніх подій безпосередньо в Україні всередині то ми ж розуміємо, що це б ще більше збільшило рівень напруги. Але тим не менш тут ще питання Келога, бо за неофіційними даними він не лише. Обговорював безпекову ситуацію, але і зондував можливість проведення виборчої кампанії. І я не здивуюся, що ця тема дійсно є одним з безпосередньо пунктів пропозиції. Пропозиції американців для того, щоб все ж таки рухати мирний трек вперед. Але все рівно за будь-яких умов я не вірю в успіх безпосередньо Віткофа, бо він же, якщо не помиляюсь, чотири рази. Був в Москві і жодного разу результат ми не отримали. Хіба що відков по лінії налагодження стосунків перезавантаження стосунків між Кремлем і Білим домом. Тоді пам'ятаємо, він відвозив ну фактично політв'язнів американців, які зазвичай по своїй дурості опиняються в Росії. Їх хапають за надуманими. Статтями ув'язнюють, а потім обмінюють за першої-ліпшої нагоди, коли це вигідно конкретно Путіну та його оточенню. Ну будемо дійсно далі дивитися. Я скоріше зараз дивлюся на місію Вікофа, навіть не переконати Путіна в чомусь. А щоб Вітков знову, як в квітні місяці, тоді здається на Фоксі, в нього був прямий ефір. Він вийшов і сказав: все, Путін хоче миру, і тут Трамп такий ось прогрес. Будь ласка, і до речі, от згаданий тобою міт, згадана зустріч між Зеленським Єрмаком і Умєровим, Я, до речі, її підв'язую саме до того, до зовнішнього фактору, не до внутрішньої ситуації, а до зовнішньої, що поки Київ показує, що ми працюємо стамбульська лінія з нашого боку. Жива, ми там нагадуємо, що 1200 людей ми домовились. Повернути, відповідно, це демонстрація прогресу. Отут ключове слово прогрес. І от за це може Трамп ухопитися, умовно кажучи, 8 серпня, щоб сказати: Окей давайте дедлайн тоді. Ну, давайте ще місяць, давайте до початку вересня. Ну, Я, побачив, щоб, побачив. щоб не випустити це питання, все-таки хотів би там віднести на другу половину. Але а в чому прогрес переговорів? Прогрес в спілкуванні безпосередньо двох сторін. Тобто, це ж е, систематично е, фіксується Заходом як те, чого не було за Байдена, є за Трамп. І так немає прогресу по ключових питаннях, але, ж, але е, ми пам'ятаємо, що все рівно піднімається тема зустрічі на високому рівні. Хоча росіяни за будь-яких умов кажуть, ні-ні-ні, давайте. Будемо взагалі фрагментувати робочі групи, створювати зумчик включати, ну прямо як під час е, мінського процесу. Ну, тим не менш, е, годинник то тікає. А тікає він до чого? До святкування річниці е, Другої світової війни, завершення Другої світової війни, е, те, що будуть події відбуватися заходи в Китай, де. Буде великий сейшн, де зберуться багато багато визначних людей. Все ж запалив пан Вучич. До речі, так, так прямо розписав. Він на 6 днів їде 5-го числа велика вечеря. Ну тобто, показує, що не знаю, чи буде Трамп, чи не буде, але з таким 99% впевненості, що він буде. От. І до речі, цікаво, чи буде взагалі наш там президент. Бо якщо yeah, там в будуть вирішувати в Пекіні, та на цих yeah. е, заходах, бо я нагадаю, що все-таки Україна є країною співзнас... співзасновницею ООН. А чому ми є співзасновниками ООН? через внесок безпосередню перемогу над е, нацизмом? І взагалом, внесок до Другої світової, було б непогано, якби і ми туди поїхали. Я не знаю, чи є таке в планах у президента Зеленського. Немає, але це було б абсолютно логічно, якщо туди їде Трамп, і туди ж там їде величезна делегація європейських країн. Тому ну, це якраз і показує, що там умовно зустріч буде не між а там, умовно кажучи, Путін і так далі. А от для Путіна, оце тут теж цікавий нюанс, щоб. Не допустити подальшої е, легітимізації Путіна на світовій арені, бо він використає, звичайно, цей захід. Це буде навіть крутіше за парад е, побєди е, безпосередньо в Москві. Я, до речі, хотів якраз тебе запитати і про Пекін. Ну, в принципі, щодо візиту Келуга і Віткофа, плюс-мінус у мене з тобою збігаються позиції, бо ну навряд чи варто чогось очікувати і там, і тут на рахунок переговорів дійсно. Ну, вставлю, вибач, свій коментар, не бачу зараз ніякого просування, і заява е, піскова сьогоднішня про те, що ну, Путін готовий зустрітися із Зеленським, про що ти сказав, але після роботи експертів засвідчує про те, що Путін не збирається зустрічатися із Зеленським. А от щодо Пекіну, скажи, будь ласка, а хто з європейських країн чи можливо керівництво Європейського Союзу підтвердив свою участь у е, заходах, які будуть проходити в Пекіні з 3 вересня? Поки що не офіційно, поки воно все на рівні щуток, тобто офіційного підтвердження немає, але нібито мають бути. Тому е, там нібито французи мають бути на високому рівні. Mm -hmm. Я не знаю, чи на рівні президента, чи ні. Це mm -hmm. треба далі дивитися ближче до подій. Бо, знову ж таки, історична дата, визначальна, е, тому тут дійсно треба буде далі дивитися. Тут є певна загроза. Розумієш, беручи до уваги сьогодні коментар Вучіча, ну для глядачів, хто, можливо, не в контексті, повідомлю, що він сказав, що він не виключає візиту Трампа, але каже, чи так станеться одному Богу відомо. Це пряма мова. І там буде проведено дві вечері: одна, нібито третього, яку організовує СІ, і інша 5-го, яку організовує один із світових лідерів. Він каже, що прізвище цього світового лідера. Не називали міркувань безпеки, але його попросили залишитися до п'ятої. Він летить на п'ять днів до Китаю, і він допускає, що це може бути і Трамп. Але тут складається яка історія: якщо у Китаї на саміті, який навіть там ну, нібито організує Трамп, тобто на території Китаю, будуть досягнуті домовленості про припинення замороження російсько-української війни, ну гіпотетично уявим собі таку ідеальну історію. Ну, це ж буде завершення війни, не Трампове. Ну, але ж знову ж таки, Європейський Союз прямо в заяві свої, е, закликає Китай вплинути. Сам Трамп казав, що непогано було б долучити Китай. Ми пам'ятаємо, в нього були такі пости безпосередньо в його трусові. Ага. Тобто, тут не можна вважати в цій темі. Що все ж таки вони настільки, ну скажімо так, автономізовані автономізовані і сепаровані. Але я думаю, що тут ще й питання: а наскільки самі Сполучені Штати з Китаєм досягнуть угоди по своїй ну якраз згоди по торгівельній угоді, бо в Стокгольмі ж я так зрозумів, що ніякого результату вони не отримали. Ні. І відповідно це якраз і показує, що у них на передньому плані свої двосторонні економічні відносини. І якщо вони за цей місяць все-таки домовляться, то вони це і покажуть паралельно щось. Будь ласка, можна, і це, до речі, і для, для Трампа це було б непогано з точки зору, ну, наприклад, домовитись по Тайваню. По Тайваню, щоб, умовно кажучи, Китай не там не 26 шостий, рік. Планував свої там, активізації, а пізніше, на 30-й, коли вже Трампа не буде при владі, коли це вже буде питання наступників. Ну так, я не відкидаю такої версії абсолютно, але тут єдиний такий момент, про який я постійно говорю: у Китаю треба буде поступитися власними інтересами. Тобто, він має зараз відтермінувати, як ти кажеш, загострення ескалації, і для Китаю з одного боку, це вигідно. А з іншого боку, це створює додаткові і загрози. Загрози в тому плані, що і ну не те, що прямого прямому вираженні, а Європа буде більш готова до можливої ескалації, так далі. Тут багато нюансів. Тім знову ж я поки що дуже дуже скептично відношуся до можливих домовності Китаю. Путіну це не вигідно. Ну і Китаю, але. Як казав і кажу рані і, і раніше, я кажу нині дуже я хочу помилятися, щоб справді це все завершилося. Єдине, що я поки що не бачу, на якісь такі компроміси готовий Путін піти, якщо постійно заявляє інше. Ну поки що не ви.